Загалом я ну, як і член бюджетної комісії, я бачу, що показники очільника району стосуються лише на базі порівняння минулорічних. Тобто, якщо це був 2005, беруть за 2004, 2006, 2005, тобто аналіз всіх показників, приріст, ріст. Но це не значить, що сьогодні можна сказати, що Ужгородський район він знизив свій показник і він знизив в області. Він посідав колись перше місце по всіх напрямках життєдіяльності району. Тут запущеним є такий напрямок, як агропромисловий сектор. Я вважаю і вважав, і наголошую на це владі, що цільове використання землі на нульовому рівні. Якщо в Ужгородському районі біля обласного центру майже 70% земель – це чагарники, які не використовуються, які десь на папері вони блоковані фермерськими господарствами, яких у Ужгородському районі звіту Анатолія Васильовича Кулібаби є 300, значить, приріст від їхньої діяльності нульовий. Інші суб'єкти, 26 суб'єктів сільськогосподарського виробництва, 14 з них дали дохід району 6,5 мільйона, 6, майже 6 мільйонів гривень в цьому році. Дотація різних значить, категорій цих сільськогосподарських підприємств склала 4,5 мільйона від держави за справляння цієї діяльності у сільського господарства на покращення їхньої значить, діяльності. Тобто виходить, що 1,5 мільйона 14 сільськогосподарських підприємств району дали прибуток. Це значно малий прибуток і не видно у звіті Анатолія Васильовича прибуток 300 фермерських господарств. Я наголошую, це землі, які стоять під блокуванням певних людей. Вони просто є оформлені як оренда на 49 років. І хочу сказати, що в бюджеті районної влади закладена досить мізерна сума із оренди цих юридичних суб'єктів, яка складає на 2009 рік 420 гривень. Так у мене запитання, якщо 300 фермерських господарств блокуючі землі оформили б оренду, я не думаю, що ця сума би 5 разів не збільшилася для району. Районна влада завжди намагається шукати якісь джерела поповнення бюджету. Но за останні 3-4 роки самим головним джерелом поповнення бюджету районної влади є продаж земель. Ну, це питання тепер. А через 5-10 років чим наповнити бюджет?
На це питання важко дати відповідь і займатися лише одним питанням продажу земель, це не є діловодство голови районної адміністрації.
Але в зв'язку з цим, про земельні оборудки пана Колібаби загалу відомо з багатьох публікацій. Повернемося до цього неординарного випадку, надзвичайно. Чи не пов'язана діяльність влади, яка займає лише продаж, що не повністю контроль над іншими функціями, які би мала виконувати влада?
Саме я і наголошую, це ж
Адже 87 зґвалтувань дітей – це надзвичайна ситуація.
так воно дійсно і пов'язано воно, як ви кажете, це, наприклад, не допрацювання саме голови адміністрації. Буду в якому плані казати, от коли проводяться наради чи колегії, останнім часом на колегії адміністрації з усіх голів сільських рад приходить 30%. Це 5-6 із 33-4 сільських громад.
А в цьому ж контексті, чим займається прокуратура району?
Сільських рад. Ну, я не можу відповісти як
Ми вас просимо відповіді як депутат.
депутат районної ради. Ми з'ясуємо однозначну реакцію прокурора, реакцію районного відділу міліції. Думаю, що тут слід плотніше підійти до цього розгляду питання про безпритульність, про дітей на вулиці і ці всі моменти аналізувати, тому що скажу, що ми були колись і, відверто кажучи, підтримували органи внутрішніх справ, надаючи їм через різні районні програми дільничним інспекторам це техніку, спецтехніку на об'їзди району, на забезпечення порядку в районі належним чином. Це були закуплені мопеди, автомобілі для дільничних інспекторів. Я не знаю, районна влада на той момент, 2-3 роки тому назад, ставила за задачу забезпечення дотримання цих безпеки громадян району, але тепер видно, по цій ситуації треба буде просити коментар прокуратури, районного відділу міліції. З'ясувати, якщо є такі факти, їх безперечно порушувати кримінальну справу. Однозначно, саме проблемних питань.
Взагалі,
Але я казав попередньо рік тому і два, і пробував друкувати в газеті. У нас був випадок, що газета, яка висвітлює події в Ужгородському районі «Вісті Ужгородщини», вона наші статті просто не давала в тираж.
Було обумовлено це цензурою. В районі не можна писати про владу щось погане. Ми,
Цензурою з боку кого?
голови адміністрації, сказав головний редактор, що є заборона пряма від голови адміністрації. Це його слова. І, значить, ми статті давали тоді в Ріо, давали в Трибуну, в газети більш демократично, і на ці не зважають на суть, маю на увазі обґрунтовану суть наших статей. От по реагуванні по цих проблемах, це в селах, наприклад, є і голови сільських рад, які вони, будемо казати, бездієві. По закону органу місцевого самоврядування голова сільської ради, він є захищений дохідною частиною у плані виплати заробітної плати. Він 100% знає, що він її отримає. І всі подальші його кроки після виборів на другий день превращаються просто у такий бізнес-проект для забезпечення своїх комерційних проєктів.